4 мільйони 200 тисяч гривень додали для фінансування Прилуцької територіальної оборони до кінця року на 56-й позачерговій сесії Прилуцької міської ради. До пленарної роботи долучилися 25 депутатів та міська голова. Як розповів заступник міського голови Сергій Чміль, попередньо міська цільова програма підтримки територіальної оборони складала 54 мільйони 500 тисяч. Після дофінансування сума сягнула 58 мільйонів 700 тисяч гривень.
Активна співпраця із депутатським корпусом і міською радою почалася після прийняття бюджету в 2023 році, тобто в кінці, в жовтні 2023 року. І за цей рік реально зроблено дуже багато для батальйону, і ця допомога, вона реально зберегла не одне життя і допомогла знищити не одне життя окупанта.
Зі слів Артема Аніщенко, Прилуцька тероборона наразі єдина в бригаді, яка втретє за рік виїхала виконувати бойові завдання на фронт. Тому вони незмінно потребують фінансової підтримки з боку міської ради.
Підрозділів наших бойових, тобто командирів рот, роти вогневої підтримки, мінометної батареї, а також всього особового складу я хочу подякувати незалежно від кольорів політичних прапорів, як кажуть, всі, хто сьогодні прийшли і підтримують питання чуттєві і важливі для батальйону, для Збройних сил України.
Наразі, як сказала бухгалтер Прилуцької міської ради Інна Яценко, з цієї суми вже використали 46 мільйонів 738 тисяч гривень, ще майже 8 мільйонів у тендері на закупівлю 5 пікапів. Під час сесії депутати також виділили 500 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги домогосподарствам, які постраждали від російської агресії.
Був кворум, і це вже входить в звичку, то, мабуть, це дуже добре. Ось, це по-перше. По-друге, було жваве обговорення деяких питань. Це дуже добре, що депутати цікавляться різними проектами рішень, значить, їм не байдужа доля як міста, так і громади, так і Збройних сил України. Сьогодні було виділені кошти на Збройні Сили України. Це дуже добре. Сьогодні обговорили питання землекористування і також проголосували. Тому я вважаю, що робота рухається, вона не може бути завжди гладкою, але головне – це результат. Сьогодні результат ми маємо. Ми прийняли певний пакет рішень, який дасть можливість в різних напрямках працювати далі місту і допомога Збройним силам України.